Це другий влог на каналі Саші і Каріни. Мої туфельки йдуть зі мною. Ми вже з Сашею біжимо на таксі.
Ми знаходимось на У З.
На У З. Такі носочки. Ми шукаємо сьомий вагон. У мене клаустрофобія. Нам все дуже подобається.
О, так класно.
Флешбеки ловлю. Номер наших О-о-о!
Вибираємо, що купити.
Саша мене забирає додому.
Халат. Я просто балдею від цієї прикормки.
Вау! Вуглеводні ворота. Все, Саша спить.
Я думаю, це цікава історія.
Ми дуже раптово вирішили поїхати з Сашею в Львів. <laughs> Інтриги як такої не буде, тому що ми їдемо сьогодні, субота, і в неділю повертаємось назад. Але чому б не зафільмувати, знову ж таки, нашу з нею подорож. Я вже прокинулась, зробила всю свою рутину. Прокинулася я десь в п'ять сорок, тому що мені потрібно було зробити кардіо на степері годину часу. Зазвичай я його роблю півгодини зранку і півгодини ввечері, в час, коли не тренуюсь, тому що готуюсь до змагань. Плюс приготувати всю їжу на сьогодні і на завтра. Я зараз покажу, до речі, як я це роблю, як я вже це зробила, як це виглядає. І зібратись нормально. Зараз у нас немає годинника, дев'ята година. Саша також вже збирається. Там в мене на фоні грають мультики, тому що Марчик дивиться їх. І ми будемо вирушати. І так, це е, частина <laughs> моєї рутини. Це моя їжа, перекуси, обіди, сніданок. Е, це також е, я буду обідати в потязі. Тут у мене такі лоточки, щоб їх можна було викинути. І тут у мене овочі, рис, курочка, авокадо, пармезан. А це я зробила Саші, тому що я знаю, що вона буде дуже сильно голодна, нічого собі не приготує. І я зробила їй також е, свої і вже її улюблені панкейки з протеїном. Це у мене тут всі вітаміни, всякі такі штуки. От, тому будемо збиратися. Ну і відкрита моя валіза, куди я все складаю. Завтра, до речі, у мене взування, тому <laughs> Саша вже сміялась. Мої туфельки е, їдуть зі мною. Тому що відпустка відпусткою, але має бути звіт тренеру. Тому все, коротше, беру з собою. Сашка завжди з мене сміється, каже, що я попаяна. Е, воно так і є. Ну, а що поробиш? Моя валіза вже зібрана. Скільки вона вже всього зі мною об'їздила. І тут був кадр, де ми з Сашкою разом складали ці валізки, коли мали їхати за кордон. От, і, до речі, я цього красення з собою не беру. Тому що цю роботу я зробила ще вчора, для того, щоб наш буст-біз працював навіть тоді, коли нас немає. Разом з Сашою домовилися, що роботу ми не будемо з собою брати, тому що просто хочемо відпочити. У нас не буде так сильно багато часу.
Але я ще в понеділок забронила нам дуже класний заклад. Сьогодні ввечері це має бути SPLIT. І завтра ми плануємо піти в, типу, в новий заклад відносно, який називається МІФ. Обов'язково зніму і покажу та розкажу, як там все буде. Скоро приїде папа, забере Марчика, і ми з Сашою будемо вирушати. Ми зустрінемось, коли я вже спущусь на низ і побачу Сашку. Ще треба забігти, взяти з собою водички. Все, йду до Саші, коротше. Куплю водички і йду до Саші. Ми вже з Сашею біжимо на таксі, немає як знімати, тому що Саша каже, у нас платне очікування.
Ще п'ять хвилин стоїть.
Хто, хто йому винен, що він за годину приїхав, ой, за хвилину приїхав? Ми з Сашою знаходимось на раз, два, три. На У З.
На У З.
Коротше, ми з Сашою взяли собі кавусю.
І взяли однакові сумочки. Ми виїхали з дому, Каріна каже, о, я забула сумочку. Вона заходить в квартал. І тепер в нас, увага, будь ласка.
Будь ласка.
Розпаковка.
Я просто схватила сумочку, яку побачила першу. Раз, два, три. Ось такі на сумочки. Ту-ду-дун. Ми шукаємо сьомий вагон.
Я займаюся найскладнішим рівнем йоги.
Саша. О, у нас там штанга пішла.
Називається аштанга.
Давай, Саша. Хтось вже хоче поїсти. Да, Саша?
Да. Так от Каріна все лежить в ящику такому.
Це моя квартира.
Мене тут як тігру в клітці закрили.
Це квартира, яку я можу собі дозволити.
Каріна.
Такі холодні.
Зато не з батьками.
Це називається сепарація.
Що в нас на обед?
У нас на обед рис, курочка, овочі. Білок плюс овочі, вуглеводи.
Нам тут трохи тісно, але нічого страшного.
Нам трохи тісно. Вже не можу, у мене клаустрофобія. О! Ого.
Щось так ми тримаємо в руці.
Короче, така погода в січні мені дуже подобається. Просто весна, дуже тепло, градусів десять точно. І ми з Сашулею чекаємо нашу таксішу. Все, ми вже добрались до наших апартів. Ми знов в тих самих, де були перед тим, як їхати за кордон, і ми в самісінькому центрі.
Я сам що минулий раз.
Ну, дома, ну! Дуже класно, нам тут, нам все дуже подобається, <laughs> нам все дуже подобається.
Дуже погода класна. Погода, погода просто прекрасна.
Погода просто супер.
Така весна.
Трошки покаже атмосфери. Саша моя.
Атмосферна.
Атмосферна така. Львів такий сонячний. Все, будемо чапати. Флешбеки ловлю, я не можу. Четвертий поверх, валізи. Все як має бути. Давай, давай, виглядай. О! Номер наших апартів. О-о-о! Це просто яка краса!
Я не хочу нікуди йти.
Масюша! Саша ще зараз має йти по ділам, а я без діл.
Я не хочу нікуди.
Ми вже заселились, наші апарти просто класні, нереально. Це все, що можу сказати. І я зараз покажу вам той самий балкончик із попереднього влогу. А тут я сиділа з Сашкою. Такий він класний. Це, типу, внутрішній дворик. Ось там, до речі, виглядають ці апарти, називається галерея. Тут, типу, різні кімнати, це наша з Сашею, а минула була ось там. І тут собі дають ключики, ви заходите і живете. У нас там вже на низу трошки е, безпорядок творчий, бо ми вже робили фотки з вікна. Кавуся. Ну просто світло тут, сонечко, я не можу. Я зараз покажу, до речі, вигляд. Так. Ба-бам! Центр Львова. Передягнулась і ще покажу вам ванну. Така невеличка. Але тут дуже-дуже чисто. Ну, вже, тут вже все. Вже все розкладено. І, до речі, я привезла з собою вагу, тому що завтра неділя, у мене зважування. І звіт тренера, той, про який я говорила на початку відео. Все. Я йду пити кофу і викладати якісь фотки. Якісь. Ми вже зібрались, взяли свої сумочки. Будемо вирушати. Прогуляємось чуть-чуть і потім підемо у SPLIT. Сашка фоткається. Тут у нас робиться контент. Та Масюш, давай. Мишка моя. Ми вже гуляємо з Сашкою. Як тепло на вулиці, я просто не можу передати. Атмосфера. Львів. Каже, Сашка, подивись, що мені е, підска- підказує.
Висвічується. Квадросвітом.
Оце ми з Сашею у нас знайома така location, є ще тут блондинка.
Location.
О, там все нормально, це ми виріш- вирішували питання по телефону.
<laughs> По телефону.
Пішли в львівську майстерню шоколаду, хотіли вийти на терасу, але в нас не вийшло. Е, ми хочемо просто тут взяти завтра сувенірчики якісь класні. Мене Марк замовив білий шоколад. Будемо брати. Ну тут, звісно, вибір. Оу. Оу, yes. Дивись на це.
А це кулька, яку ти кавою, знаєш, лєш, і вона роз...
Да. Да, да, да. Карамелі, всякі наборчики. Ну там просто оу, yes.
Я хочу серця якісь.
Дивись, які гарні.
Да. Це, а,
Ми тут вибираємо щось солоденьке.
Ми тут. Ми нічого не їмо, але вибираємо, що купити на подаруночки привезти.
Так, тут дуже багато всього, просто дуже багато. Очі розбігаються. Тут, до речі, така е, поличка, е, типу, без цукру. Е, шоколадочка така. Візьми своєму тренеру. Іра, якщо ти будеш дивитися, це чекає тебе. Саша хоче таку вазу.
Я хочу вазу цю.
Оцю.
Оцю. Мені оці подобається.
Взяла.
Дивись.
З котиком. А мені це подобається. Ми з Сашею просто потрапили в крутецький заклад. Значить так, ми з Сашею прийшли у SPLIT. Заклад просто топ. Я дуже по кольору. З цим манікюром. Так, Сашці принесла салатик. Цезар якийсь.
Цезарь по східному.
Цезар по східному. Саша, що там?
Курочка смачна. Ну, все смачно.
Це добре? Угу. <laughs> Це ми їсти. Саші принесли десерт. Перлина замовила собі перлину. О, вау! А ну поверни до мене.
Ой, можна так?
Поверни до мене.
шістдесят вузька мушка. Все, що є тут на тарілочці, можна їсти. Зверху все, що є, це з білого шоколаду. Сама е, мушка. Е, основа це буде сирний. Е,
Давай.
Цю штуку можна теж їсти, да?
Да. <laughs> Ти ж моя перлина.
Ксюша, а-а-а.
Вау! А-о-а.
Боже мій.
Ням-ням?
Дуже смачно.
Ням-ням-ням.
М.
Сашка зацінила. Так, нас Саша ведуть, ведуть якийсь ще інший зал, лаунж. Йдемо дивитися, що там. О, тут класно.
Ми вже йдемо, ми трошки не той зал забронювали, тут ще був такий зал.
Все, ми не відпочивалися, Саша мене забирає додому з цього всього. Не пускає мене в караоке, в червоний зал, а я хочу. Мені хочеться.
Ми, ми вже виходимо.
Мені хочеться. Так, все, ми з Сашею посиділи.
Я кажу, ми класно посиділи, Каріна каже, ми не класно посиділи.
Класно посиділи, це коли відео так от не знімаються і не говорять про те, що ми класно посиділи. <laughs> Спокійно так.
Ми йдемо дуже рано додому.
Хорошо. Да.
Тому що ми рано лягаємо спати.
Да. Заходить Саша додому, каже, о, тусовщиця, о, це ми натусились.
Скільки?
О, скільки...
двадцять один тридцять сім. двадцять один тридцять сім.
Я просто лягаю спати.
От хочеться спати страшне.
Значить так, на сьогодні наш влог
Закінчишся.
Sorry. Значить так.
Спай спальний. Я забула халат.
Лук спальня. А я не забула.
Я буду спати в халаті, а що?
Вот так вот. Вот такі вот ми.
Показую.
Ті самі тусовки.
Я просто балдею від цієї прикормки.
<laughs> Каріна балдіє від такої.
У нас, значить, такий глютамін, вітамін С. Ми ще тут маємо ось для сну такі вітамінки. Це одні вітамінки для сну.
Угу.
Тут оці. Тут трішки інакше, тож тут магній, ашваганда.
Угу.
Це просто моя прикормка. Я зараз такого це беру раз і просто лягаю спати.
Три, два, один.
І, а, о, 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 і ще, будь ласка, беру, що я тут собі взяла. Це сервіс. Час сну. Мені прийшло нагадування про сон.
Нагадування про сон.
Так, всім добрий ранок. Ми з Сашею робили контент.
Угу.
Дуже гарно снідали. От все, що осталося від цього сніданку, у мене мій вівсяно блін. От, у нас тут просто така краса. <laughs> Такий трошки е- безлад.
Безлад. Безлад.
Але це творчий безлад. А так у нас все добре. Все, ми вже зібралися з Сашею.
Ми виселяємося. В останні хвилини ми знімали ще відоси е, по роботі.
Ми... Да. В роботі ще відоси знімали. Нам вже кажуть, а ми взагалі в десять виселяємося, зараз вже трошки десять більше.
Ми розраховували, що в дванадцять.
Все, пока просто наш класний номер. Все, всім покасики, зустрінемось у міфі. Ми з Сашею знову вайбуємо. Ми знов ніби у Франції.
Ми ловимо флешбеки. Ми уявляємо, що ми в Франції, ми замовили фільтр каву, такий е, півлітра такої кави.
Вайб. <laughs> Таких півлітра. Тому що чого ловимо вайби Франції, бо у Франції також столики розташовані по лінії і стульчики так само, да.
Щоб можна було сидіти і отак от дивитися.
Тобто там не можна сидіти один навпроти одного. Навіть якщо чоловік з дружиною приходять, вони завжди мають сидіти один біля одного.
Тому що більша вірогідність посваритися, коли ви отак от в позиції конфронтації сидите.
Нам так сказали.
Нам так розказали.
<laughs> Ми вже знаємо. Таке прекрасне Львів, а ось тут наше житло. Так, ми прийшли в Міф. Це щось таке наше улюблене вайбове. Щось дуже гарне. І Сашуля має заходити. О, давай, давай, давай. Вау! Ми вже прийшли в Міф. Тут просто такі деталі. Така краса. І оце я.
Мадам у полоні богів, чотириста п'ятдесят грам. Ми беремо його.
Все. Класні менюшечки. Пожалуйста. Ну це ж вау, ну.
Такі деталі, такі гарні.
Деталі, деталі такі, да, прям. Деталі тут. Саша дочекалася.
У вашій увазі чотириста п'ятдесят грам мистецтва.
Оце ж як називається?
Мадам в полоні богів. Тут нам розказали, м'яса немає, але є мортадела. Нам пояснили, що воно схоже на італійську ковбасу.
Варена колбаска з фісташками.
Варена ковбаска. Я так хочу його знайти. А, воно виглядає як шинка. Боже, ми все прекрасно буде.
Все, прекрасно. А ну поверни до мене. Ось такий у нас крок мадам.
Як ти казала, вуглеводні ворота?
Так, смачного.
Це воно. Дякую.
Так, ми з Сашею гуляємо по прикольних закладах. Просто заходимо і виходимо, нам так подобається. Тому що ми їсти нічого не хочемо. <laughs> Нам просто тут вайбово. Жінка в синіх тонах, дівчата, хто себе впізнав? Ану, приляж. Приляж. Все, Саша спить. Що? Все, Саша спить. Все, хорошо. Взагалі якесь таке атмосферне місце. Там заходиш, і там всякі заклади.
Ти нахиляєшся до подушки, а подушка каже, я думаю, це цікава історія англійською.
Да?
Так.
Ого. То есть вона що говорить, виходить, да? Вау. Така просто трішки атмосфери. Значить, ми з Сашею просто займаємось нашим, нашою улюбленою справою, ми губимось. <laughs> Тут так класно. Ти себе забрідаєш. Тут щось таке цікаве, це такий великий заклад. Ходили за сувенірчиками для тренера, для близьких людей. Сашка щось теж тут взяла.
Полуничка в шоколаді.
Сублімована полуниця. Ми слухаємо ще трошки Львів і будемо йти за валізками і сідати в потяг і просто спати. Да, Саш?
Mm, да, я так
Саша, як тобі у Львові?
прекрасно.
Прекрасно. Все прекрасно. Я себе навіть не показую, бо я вже змучена, я хочу дуже спати. Все, Львів був прекрасний. Сподіваємось, наш такий влог не буде сильно крінжовим. <laughs> І він вам зайде. Ми просто йдемо і не можемо не показати вам це прекрасне небо. Як гарно. Наш вагон. У наш вагон. І Сашуля моя. І чемоданчики наші. Якщо це відео набере
Якщо це відео набере десять лайків, то ми будемо знімати наступний влог.
десять лайків, ми тоді... Да, ми ще знову придумаємо. Любимо, цілуємо, bye.
Да.